другого квітня відзначають Всесвітній день поширення знань про аутизм, про міфи, які існують у суспільстві про цей розлад та як війна вплинула на життя людей з аутизмом, говоримо з Оленою Пшеничною, консультанткою проєктів для дітей з розладами спектра аутизму благодійного фонду «Голоси дітей». Пані Олено, насправді може лише видаватися, наприклад, що всі знають, що таке аутизм, які його прояви, але, мені здається, до сих пір панує дуже багато міфів, дуже багато якихось стереотипів не дуже коректних. Попросимо вас якраз з цього і почати нашу розмову, пояснити, що таке аутизм, так, і, по суті, можливо, трошки поділитися своєю історією, як ви пізнавали, що це за, власне, розлад.
Дуже вам дякую за запитання. Я, напевно, почну з власної історії, тому що коли ми почали помічати такі перші маячки, які вже нам кричали про аутизм, в силу того, що ми не до кінця володіли інформацією, в силу того, що насправді ми в суспільстві дуже мало говоримо про аутизм, дуже мало розказуємо, з, з якими маркерами його треба розпізнати, так? І тоді на старті, коли ми почали ось ці маркери помічати, ми не одразу почали бити на сполох. А якщо говорити про ось ці такі маячки, які ми почали помічати в свого сина, це, звичайно, перше, це відсутність мовлення згідно вікової норми. Це те, що нас бентежило одразу, тому що йому було майже два, десь між рік і сім і два, і він не говорив. А, але окрім відсутності мовлення, ще були інші маркери, наприклад, там, відсутність вказівного жесту. А, тому що в нього він не показував пальчиком, він намагався показувати нашою рукою. І це так нас плутало, тому що нам здавалося, ну він же показує просто нашою рукою, значить у нього, ну, таке світобачення. Як виявилося вже пізніше, коли дитина використовує чиюсь руку, аби показати, що, що вона хоче, це вже такий дуже, знаєте, такий червоний-червоний прапорець аутизму. А це відсутність зорового контакту або такий дуже слабкий зоровий контакт. Це коли дитина не відгукується на ім'я. Тобто це все було в нас, в нашого сина, і десь потрошку ми цей пазл, знаєте, почали складати. І коли перший фахівець, до якого ми прийшли, коли Андрійкові було два роки, сказав дуже обережно насправді, так дуже делікатно, за що я дуже вдячна, тому що не завжди, на жаль, фахівці делікатно кажуть батькам про те, що у їхньої дитини, можливо, є аутизм, але нам пощастило, і фахівець нам сказав дуже делікатно. І коли ми вийшли з кабінету, <laughs> я тоді, пам'ятаю, так, знаєте, склала це в своїй голові і сказала: точно, це ж аутизм. Як я раніше могла цього не помічати? І з того моменту, коли сину виповнилось два, ми, власне, почали наш шлях, я його називаю марафоном, тому що бути батьками дитиною з аутизмом, це, знаєте, можна порівняти з марафоном. Це не спринт. Це не щось, що ти побіг, швидко-швидко все вирішив, знаєте, заняття, заняття і, і, і вже все добре. Ні. Це такий тривалий марафон, марафон на все життя, Е, коли ви поступово, е, місяць за місяцем, рік за роком займаєтесь, є велика кількість корекційних занять, які ми відвідуємо, і це допомагає нашій дитині скомпенсувати якісь певні дефіцити в розвитку, допомагає йому соціалізуватись, допомагає йому адаптуватися. За три роки, насправді, наш син зробив, ну, колосальний прогрес. Так, його, знаєте, <clears throat> це дуже важливо, коли ви маєте дитину з аутизмом, а не порівнювати його з іншими дітьми з нейротиповим розвитком, так? Тому що вам завжди буде боляче, ви завжди будете бачити таку різницю. Але якщо ви будете порівнювати е, успіхи вашої дитини сьогоднішньої порівняно з успіхами вашої дитини вчора, ви будете бачити колосальний прогрес. І е, насправді ми за три роки бачимо, як змінюється наш син. Він ходить у дитячий садочок, він спілкується настільки, наскільки він вміє і може з дітками. А, він дуже відкритий до світу і пізнавати цей світ. Тобто, насправді, коли ми, чим більше знань ми, батьки, і суспільство, і освітяни отримуємо про аутизм, тим легше дітям адаптовуватися, тим легше їм соціалізовуватись і тим легше їх приймає суспільство. Тому я завжди кажу про те, наскільки важливий фактор інформування. І дуже вам дякую.
Та, нас... Та, насправді важливо, щоб про нього, про аутизм, про цей розлад все більше людей знали, і ви розповідаєте свою історію і про цей марафон, коли ви постійно в русі. А, і тут насправді питання, як війна вплинула на життя вашої дитини, на вашу, на життя вашого сина і вас, як мами дитини з аутизмом. Про які тут насправді відмінності ми можемо говорити?
Ви знаєте, одним з найбільших таких страхів до початку повномасштабного вторгнення, коли вже було так очевидно, що воно ось-ось почнеться, так от, власне, найбільшим страхом, напевно, в мене було те, що зупиняться ось ці, знаєте, корекційні мар-, корекційний потяг мого сина, тому що це надзвичайно складно вибудувати цей корекційний маршрут, знайти всіх фахівців, щоб дитина встановила контакт. Дітям з аутизмом їм часто треба трошечки більше часу на встановлення ось цього контакту. І якщо ми говоримо про те, як війна повномасштабно вплинула, зокрема, на життя мого сина, це в першу чергу про руйнування ось цих корекційних маршрутів, тому що нам довелося евакуюватися в інше місто в Україні, нам довелося будувати з нуля там ці корекційні маршрути, корекційні, як я кажу, потяги, так, і втрачався час. Якщо ми говоримо в цілому про дітей з аутизмом, дуже часто для них дуже важливо є рутина. Ось така повсякденна рутина, яку вони знають, розуміють і в якій нічого не має змінюватися.
Повномасштабна війна не дає можливість забезпечити часто ось цю рутину, тому що ну, от через кілька хвилин може бути повітряна тривога, і, і ця рутина автоматично змінюється, тому що замість того, щоб їхати на заняття або бавитись на дитячому майданчику, а, про що дитина знає і проінформована, вона має спускатися в укриття. І ось це, напевно, таке, такий найбільший вплив. Якщо ми говоримо про діток, які живуть ще ближче до лінії фронту, то це, звичайно, гучні звуки, вибухи, необхідність перебувати в закритому просторі, наприклад, в бомбосховищі. Тобто дуже і дуже багато факторів впливають на життя дітей з аутизмом, і нам, батькам і фахівцям, доводиться, знаєте, ставати такими адаптивними, доводиться думати на кілька кроків наперед, аби унеможливлювати у дітей тривожність, да, тому що е, ось ця підвищена тривожність, вона дуже теж властива дітям з аутизмом. Ось, і ми їх, знаєте, намагаємося з усіх сил огортати максимально таким, як я кажу, саркофагом безпеки, ще більшим, напевно, ніж діток з норм-, з нейротиповим розвитком.
Чи стикаються, можливо, ви знаєте, так, оскільки це така певна завжди таке об'єднання батьків, які підтримують одне одного, у кого діти з аутизмом, чи спостерігається, наприклад, в таких стресових умовах, як нинішня війна, певний регрес у здобутих навичках, і чи є це, ну, насправді нормою, яку просто треба прийняти?
Ви знаєте, аутизм, він в цілому характерний, для нього в цілому характерний регрес як така частина розвитку. Тобто досить часто буває, що відбувається певний прогрес, далі таке, як ми кажемо, затища, так, а потім може відбутися регрес.
Угу.
І це нормальний такий цикл для, для дитини з аутизмом. Але повномасштабна війна, вона внесла, звичайно, корективи навіть в цей цикл, і особливо е, на початку, коли дуже багато батьків взяли дітей, вимушено змінили місце проживання, коли батьки були в стресі, е, і діти, відповідно, були ще в більшому стресі. Ось ці регреси були, ну, насправді досить поширені серед дітей з аутизмом. Напевно, кожна дитина з аутизмом, яку я особисто знаю і спілкуючись в спільноті батьків, переживала ось цей регрес і зараз теж час від часу переживають. Насправді і тут є ось цей негативний вплив дуже сильний.
І наприкінці, насправді, я думаю, важливим є те, поговорити про міфи, які існують про аутизм у суспільстві, тому що я переконаний, що деякі з них вже набули якогось такого, знаєте, певного стереотипного значення. Про що варто нам знати?
Ви знаєте, насправді все ще прикро, що існує, існують ці міфи, їх існує дуже багато. Ми з усіх сил, як батьківська спільнота, як громадські організації, ми намагаємося з ними боротися.
А, до прикладу, так, є, знаєте, два таких полярні міфи. Один – це про те, про те, що діти з аутизмом чи дорослі з аутизмом – це люди, які просто сидять, гойдаються, не говорять, ні з ким не комунікують, агресивні, неемпатійні. І, на жаль, ми це так часто можемо читати в соціальних мережах і, і, і чути в ось цьому публічному просторі, до іншого абсолютно міфу про те, що всі діти з аутизмом виростають геніями. Неодмінно геніями, ніяк інакше. І це, і це є міфом. Дуже болісним міфом для родин, які виховують дітей з аутизмом, є міф про те, що діти з аутизмом народжуються виключно в родинах, які ведуть соціально неприйнятний спосіб життя. І це, знаєте, це дуже боляче, тому що от є, до прикладу, я, яка веде здоровий спосіб життя, не п'є, не палить, так, в мене не помічено в родині нікого, хто би мав аутизм, тим не менше, в нашій родині народилась дитина з аутизмом. Тобто лікарі, психіатри наголошують на тому, що ні від способу твого життя, ні від будь-чого іншого не залежить можливість, імовірність народження в твоїй родині дитини з аутизмом. І ви знаєте, ми ось з цими міфами, це, напевно, таке ключове, з чим ми намагаємося боротися. Зараз ми сьогодні презентували подкаст «Літера А», який ми створили спільно з фондом «Голоси дітей», саме для того, щоб в тому числі боротися і розвінчувати ось ці міфи, тому що вони надзвичайно шкодять дітям з аутизмом і їхнім родинам, які щодня ведуть, знаєте, дуже непросту боротьбу за те, щоб їхні діти мали право на якісь речі е, в суспільстві, на які діти з нейротиповим розвитком мають право за замовчуванням. І ось ці міфи, вони надзвичайно ускладнюють нашу щоденну боротьбу, яка не повинна існувати в принципі як боротьба, так? Але вона все ще є, і хочеться, щоб цих міфів ставало менше і нам ставало легше.
Пані Олено, я хочу вас попросити, аби ви озвучили, де можна черпати інформацію, особливо батькам, які, можливо, не так давно з'ясували, що у їхньої дитини аутизм, де знайти цю, так би мовити, більше якісної, адекватної інформації, або де знайти от ту спільноту, та, яка буде підтримуючою. Мені здається, це важливо. Можливо, маєте поради.
Я можу розказати, як це було в мене, за яким принципом я собі шукала спільноти, так, я думаю, що це, можливо, буде помічне. А дуже великим таким, великою опорою для мене свого часу стали батьківські спільноти. Вони є в Фейсбуці, їх можна знайти. Зокрема, одна з найбільших батьківських спільнот має назву «Аутизм Україна», куди і я доєдналася і куди доєднуються батьки. Це десятки тисяч, насправді, родин є в цій спільноті, де ми обмінюємося інформацією, де фахівці діляться інформацією. Ось, окрім того, власне, от ми створили подкаст, який вже з сьогоднішнього дня можна слухати, де ми розмовляємо з експертами, фахівцями про доказові методики, спілкуємося з батьками, ми спілкуємося про прийняття, про те, як пройти оцей шлях прийняття. Я І ключове, про що я кажу, це те, що ми це робимо людською мовою. Дуже просто, через прості історії, через особистий досвід. Тому а, я би радила теж слухати нас, ось, і черпати, можливо, звідти підтримку і інформацію. Ось, на жаль, ще не є так багато ресурсів професійних, але, знаєте, як крупинки, так по пазлах можна скласти для себе такий певний такий інформаційний фонд, де можна цю інформацію черпати.
Це була розмова про міфи, які існують у суспільстві про розлад аутизму та як війна вплинула на життя людей з аутизмом. Говорили про це з Оленою Пшеничною, консультанткою проєктів для дітей з розладами спектра аутизму благодійного фонду «Голоси дітей». Розмову провели Євгенія Гончарук та Влад Бундаш.